Прилади обліку електроенергії. Відповіді на запитання. Яка різниця між індукційним та електронним приладом обліку? Крім очевидних зовнішніх відмінностей лічильників, основна різниця полягає в таких категоріях. Клас точності. В індукційного лічильника похибка в показаннях становить до двох з половиною відсотків, тоді як у електронного не більше одного. Поріг чутливості. В індукційному лічильнику він збільшений, а в електронному зменшений. Міжповірочний інтервал. Індукційний лічильник потрібно повіряти кожні вісім років, тоді як електронний – кожні шістнадцять років. Відповіді на найчастіші запитання щодо приладів обліку є на сайті w w w крапка kyivenergo крапка ua. У невідкладних випадках телефонуйте до контакт-центру «Київенерго» за телефонами п'ятнадцять вісімдесят вісім та нуль сорок чотири двісті два п'ятнадцять вісімдесят вісім. «Київенерго». Тепло і світло для киян.